Якщо говорити про мережі організацій або таких так званих сінктанків, то вони, ну, їх ще більше. І, знову ж таки, велика кількість зосереджена в тій самій Німеччині. Тобто так званий фонд захисту клімату і навколишнього середовища, який був зареєстрований як фонд, і він використовувався як інструмент політики навколо Nord Stream 2. І насправді станом на сьогодні ведеться розслідування, наскільки взагалі легально було реєструвати такий фонд. Там цілий скандал в Німеччині розгорівся стосовно того, звідки кошти бралися, як він фінансувався і тому подібне. Це Інститут досліджень діалогу цивілізацій, який був утворений в 2016 році Володимиром Якуніном, колишнім головою російських залізниць, який є дуже близьким другом Путіна і соратником. І, відповідно, цей центр, цей інститут досліджень, він в своїх публікаціях стабільно під сумнів ставив будь-яку політику ЄС щодо диверсифікації енергетики, тобто, що ЄС не потрібно ніяк диверсифіковувати свою енергетику, і просував російські проекти, ті ж самі «Північні потоки», і, відповідно, підтримував залежність Європи від енергоносіїв Кремля. Далі в нас є німецько-російський форум, який досить стара організація, з 93-го року діяла, і в її склад входили колишні керівники «Газпром Германія». Само собою, що вони так само просували ідеї, наративи двох північних потоків, проти санкцій виступали в сфері енергетики. Відповідно, всі вони були спрямовані на те, щоб, по-перше, або досліджувати, або публікувати, або якби ставити в публічний простір ті питання, які вигідні Кремлю, стосовно тих мереж, стосовно, скажімо, тих проєктів, які якраз роблять Європу максимально залежною від енергетичних носіїв Росії. Але от конкретно ми зосереджувались на питаннях енергетики, тобто те, де зв'язки, де, ну, тобто Росія намагалася затягнути потрібних їй людей з Європи в свої компанії для того, щоб потім, ну, типу, якби фінансувати їх для того, щоб вони уже через свої канали в Європі просували ті меседжі, ті наративи, які їй потрібні. Тобто наше конкретне дослідження – це енергетика.